У цьому відео ми разом з вами потренуємося розв'язувати рівняння. Тож подивімося на перше. 1 третя додати а дорівнює 5 третіх. І як ми можемо розв'язати дане рівняння? Що я пропоную зробити? Аби з однієї сторони у нас була лише невідома частинка, тобто в даному випадку це буде а, а з іншої сторони у нас були відомі частинки, тобто 5 третіх і 1 третя. Але як так зробити, щоб перемістити 1 третю з лівої сторони на праву сторону? Ми знаємо, що можемо відняти від двох частинок рівняння щось однакове і нічого не зміниться. Тож я пропоную відняти ось цю 1 третю від лівої частинки та від правої частинки. Що ж ми отримуємо в результаті? З лівої сторони 1 третя відняти 1 третю буде просто а. А от з правої сторони 5 третіх, які були початкові, і мінус 1 третя. Що ми отримаємо в результаті? Ми маємо однакові знаменники, все супер, отже, ми можемо просто працювати з чисельниками і сказати, що це буде 4 третіх. Це і є наша відповідь. Але насправді віднімати від двох сторін – це правильний спосіб, і він може бути. Але зараз я вам покажу ще один спосіб. Ми можемо просто переміщувати з однієї сторони рівняння на іншу сторону певні числа або змінні, але зі зміною їх знака. Що я маю на увазі? Ми мали 1 третю, тобто додатнє число. А коли перенесли через дорівнює, то бачите, наш знак змінився. Ну, точніше, не наш знак, а знак однієї третьої. І вона стала мінус 1 третя. Так само працює і навпаки. Якщо ви з однієї сторони рівняння віднімали, то коли перенесете на іншу сторону, ви будете додавати. Подивімося, як це можна зробити на конкретному прикладі, аби не просто на словах я вам пояснювала. К відняти 8 дорівнює 11,8. Тож, я пропоную розв'язати ще одне рівняння. Що ми можемо зробити? Ну, нехай 5 третіх у нас буде дорівнювати t відняти 6 тринадцятих. Як ви бачите, тепер у мене невідоме, тобто моя змінна знаходиться з правого боку. І я не бачу ніякого сенсу перекидати її на іншу сторону через дорівнює, просто аби задовольнити якісь умовні правила. Ні, те може стояти з правої сторони, це також окей, це все нормально. Але єдине, що я маю зробити, Так це перемістити мінус 6 тринадцятих на іншу сторону. Адже все ж таки правило про те, що все відоме в одному місці, а все невідоме в іншому місці, все ж таки працює. Саме так ми і розв'язуємо наші рівняння. То що ми отримаємо? 6 тринадцятих, які додали, дати 5 тринадцятих, які були початково, це буде дорівнювати t. Як ви бачите, у мене було мінус 6 тринадцятих, а стало плюс 6 тринадцятих. Адже коли ми переносимо через дорівнює, у нас змінюється знак. Нам пощастило, що знаменники у нас однакові. Це прекрасно. Ми можемо просто працювати із чисельниками. 6 додати 5 буде 11 тринадцятих, і це буде дорівнювати t. Отже, наше t дорівнює 11 тринадцятих. Це і є правильна відповідь. Ось, в принципі, і все. Все, що вам потрібно запам'ятати з цього ролику. Два пункти. Перше, те, що ми переносимо так наші числа, аби все невідоме було з одного боку, а все відоме з іншого боку. Аби букви в нас були окремо, а числа в нас були окремо. А також те, що коли ми переносимо числа через дорівнює, то ми змінюємо їх знак. Ось, в принципі, і все. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло.